Окупанти усіма силами стали пробиватися у Покровськ, використавши несподіваний шлях. Начебто розпочали масово лізти трубами. Поки колони окупантів почали штурми навколо міста, буцімто з труб полізли і інші групи ворогів, які хотіли вискочити у тилах і застати наших зненацька та зайти у населений пункт. Утім, все скінчилося трагічніше. І замість тріумфу на ворогів чекало тотальне просмажування. Як це було, переглядаємо далі. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин. У мережі поширилося відео, де група диверсантів повзе каналізаційним колектором у напрямку Покровська. Автори посту назвали їх чебурашками ніндзя, які готують сюрпризи. Цей матеріал поширили деякі осінт-спільноти в Телеграм та Фейсбук. Зокрема, у публікації осінт групи Парапакс зазначено: Покровський напрямок, чебурашки ніндзя просочуються через каналізаційний колектор, готують сюрприз. Пост з'явився і швидко почав ширитися соцмережами. Згадаємо, як це було раніше. Зокрема, у Суджі частина окупантів втратила свідомість від випарів по дорозі, і іншу частину втомлених ліквідували, коли вони виходили з труби. Схоже, нові претенденти на премію «Груз-200» вирішили повторити так званий подвиг. Паралельно в мережі шириться теорія, що якщо це правда, то частина окупантів уже не пережила цього переходу до Покровська. Хоча Генштаб України не підтвердив ці дані, бійці на передовій підтверджують, що ворог намагається просочитися у приватний сектор, дістатися залізничної станції та закріпитися у районі Шахтарського, Лазурного, Лисівки, Сухого Яру і Даченського, ймовірно використовуючи і труби. Окрім цього, Блумберг дописує, що РФ готує новий наступ, щоб відкрити шлях для атаки на Краматорськ та Слов'янськ. Близько 100 тисяч російських солдатів зосереджено біля Покровська. Росіяни не лише зайняли село Зелене біля Покровська та його околиці, а й продовжують тиск, намагаючись проникнути в місто, і не лише, як писали, через труби, а й іншими шляхами. Ну, Олег Жданов розповів про ситуацію на Покровському напрямку, тож ми його уважно заслухаємо.
Покровское направление. Тут наши защитники остановили 39 штурмовых действий. Кстати, надо отметить резкое снижение на Покровском направлении штурмовых действий. И несмотря на то, что штурм шел практически по всей линии фронта, от края до края, наши войска, ну сразу забегая вперед, скажу, что не допустили потерь позиций с нашей стороны. Вот. Но рашисты начинают пытаться проникнуть, ну мы научились, помните же, да, несколько месяцев назад, весной, было проникновение нескольких диверсионно-разведывательных групп. Ну как нескольких? Для рашистов несколько, это где-то с десяток-полтора. И мы почти там, мы вот 3 или 4 недели мы проводили зачистку в городе и выискивали эти ДРГ, вынимали там их с подвалов или просто там же ликвидировали, где и нашли.
Так вот, рашисты, они не могут сейчас, мы развернули там довольно неплохую антидиверсионную деятельность против рашистов, и они уже ДРГ в Покровск не могут просто так зайти, заползти, пробраться, как угодно назовите, не могут. Но что делают рашисты? Ну, свое любимое занятие. Ныряют в дерьмо. В буквальном смысле этого слова. Рашистские диверсионно-разведывательные группы пытаются проникнуть в Покровск, как вы думаете, через канализацию. Они ищут канализационные коллекторы, но, к сожалению, опыт у них такой есть, ныряние в дерьмо. И они вот по канализационным стокам Покровска пытаются пролезть на территорию города, ну а там уже пытаться проводить диверсионную, разведывательно-диверсионную деятельность. Кстати, к сожалению, опять же, видите, мы же когда-то были Советским Союзом, и планы городов вполне могут храниться у рашистов в архивах, тем более, что центральные архивы все находились в основном Подмосковье и там в других городах Российской Федерации. Поэтому они могут использовать вот эти вот чертежи, схемы для того, чтобы где проходит коммуникация, и использовать эти коммуникационные пути для проникновения ДРГ в те или иные места.
Тож фронт в Україні переживає чергове загострення, яке може визначити подальший перебіг війни. Росіяни здійснили найбільше перегрупування своїх сил із часів боїв за Київ у 22-му році. За даними ОСІНТ-каналів, вони підготували багато сил і готові до останньої вирішальної битви за решту Донецької області. Скоро ми знову побачимо використання колон бронетехніки, і це буде дуже криваво для обох сторін. Переміщення військ триває, хоча головні зусилля зосереджені на Донеччині, значна частина ресурсів ворога залишається на Запорізькому напрямку, що, на думку аналітиків, є для України позитивним фактором. Ситуація на Донеччині залишається складною та багатовимірною. З одного боку, українські воїни звільнили Новоекономічне та Удачне, встановивши українські прапори, закріпившись у цих ключових населених пунктах. Саме ці звільнення, за оцінкою військових експертів, означають докорінну зміну ситуації на масштабі Покровська, Мирнограда. Добропільський виступ перетворюється на проблему для окупантів, які намагаються просунутися у районі Маліївки та Січневого. На інших ділянках ворог отримує контроль за допомогою посилених штурмів, зокрема захопивши Олександру Шультине на напрямку від Торецька до Костянтинівки. Український військовий з позивним «Мучной» повідомив, що противник тисне з боку Новоукраїнки, намагаючись прорватися до Чешининого. Але поки без успіху. У районі Лисівки ворог намагається закріпитися для подальшого наступу на Сухий Яр, а з Даченського стягує сили для контратаку вздовж траси на Покровськ. Ця траса стратегічно важлива, адже поєднує Павлоград і Покровськ.
Ворог намагається взяти її під вогневий контроль, щоб створити ситуацію, подібну до тієї, яка призвела до падіння Бахмута. Однак завдяки діям українських штурмових підрозділів у районах Новоекономічного та Удачного вдалося стабілізувати становище. Паралельно на інших ділянках фронту ситуація розвивається не менш динамічно. Українські війська відбили атаки від Товстого, тоді як у Курській області було завдано авіаційного удару по російських позиціях у Тьоткіному. Результатом стало повне знищення об'єкта. На півдні у районі Херсонщини українські військово-морські сили за допомогою безпілотника «Байрактар» знищили російський швидкісний катер з десантниками, які прямували на Тендрівську косу. Семеро окупантів ліквідовано, ще четверо поранені. Це вкотре демонструє ефективність українських ударних дронів на морському напрямку. Росія, в свою чергу, завдала удару по території Запорізької області. За даними ворожих пабліків, ціллю міг стати завод Firepoint, який займається виробництвом українських ракет «Фламінго». Хоча офіційного підтвердження цієї інформації немає, супутникові знімки НАСА зафіксували займання в районі ймовірного удару. Це вкотре нагадує, що війна триває не лише на фронті, а й у глибині тилів, де об'єкти критичної інфраструктури залишаються під загрозою. До того ж, знищені російські вранці російські ПУ С-300 та РЛС-9 С-36 від ЗРК «Бук» в районі Олексіївки, тимчасово окупованої території Запорізької області. Водночас у внутрішньополітичному контексті триває дискусія про можливі сценарії завершення війни. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що замороження війни по лінії фронту розглядається як один зі сценаріїв. Однак остаточне рішення ухвалюватиме президент Володимир Зеленський. Цей сценарій міг би тимчасово зупинити кровопролиття, але водночас створює ризик повторення агресії в майбутньому. Аналітики зазначають, що теперішня ситуація на фронті нагадує критичні моменти боїв за Бахмут. Тоді доля міста залежала від однієї дороги постачання. Сьогодні ж головною артерією для утримання Покровська залишається траса Павлоград-Покровськ. Якщо ворогу вдасться перерізати її, українські сили опиняться під загрозою часткового оточення. Саме тому звільнення Новоекономічного і Удачного стало важким фактором. Воно дало змогу виграти час і посилити оборону. Втім, попереду нові випробування. Росія активно закріплюється на позиціях, риє окопи та будує нові лінії оборони. За оцінками військових експертів, найближчі півтора місяця, поки зберігається зеленка, ґрунтові дороги придатні для техніки, бої залишатимуться вкрай інтенсивними. Ворог намагатиметься приховано переміщувати сили, використовуючи автомобільну техніку, мотоцикли й баги, а також формуватиме менші групи для штурмів. Якщо раніше на атаку йшло 7-9 осіб, то нині це можуть бути групи по двоє-троє або навіть одна людина. Така тактика дозволяє розпорошувати ресурси, намагатися досягти часткових успіхів, водночас зменшуючи втрати. Попри всі труднощі, українська армія продовжує чинити спротив і здобувати важливі тактичні перемоги. Кожне звільнене село, кожен відбитий штурм і кожен влучний удар по тилових позиціях ворога поступово змінюють ситуацію. І хоча загрози великої битви на Донеччині стає дедалі очевиднішою, сили оборони України довели, що здатні не лише тримати оборону, а й створювати передумови для майбутніх наступальних дій.
Ніч підтвердила, що війна в Україні триває на кількох рівнях одночасно: від масштабних боїв на фронті до внутрішніх дискусій про те, яким шляхом країна має рухатися далі. Події в Одесі та Куп'янську, гучна колонка у британській пресі, боротьба з корупцією у сфері оборонних закупівель формують багатовимірну картину, де кожен елемент взаємопов'язаний із майбутнім країни. Тож це боротьба за Куп'янськ. Це місто на Харківщині вже не перший місяць перебуває в епіцентрі подій. Ще влітку ситуація наблизилася до критичної. Ворог малими групами намагався замкнути півкільце навколо населеного пункту. Лише завдяки своєчасним контратакам ЗСУ вдалося стабілізувати фронт і запобігти падінню міста, але повністю зняти загрозу не вдалося. Сьогодні бої тривають за навколишні села, а сам Куп'янськ перебуває під постійним тиском. Діпстейт повідомляє, що росіяни навіть намагаються проводити пропагандистські акції, зокрема знімати відео з флаговиками у так званій сірій зоні. Це має на меті створити ілюзію контролю та деморалізувати захисників і місцеве населення. Особливу небезпеку становить тактика ворога, що включає просочення міста під виглядом цивільних. Такі методи не лише ускладнюють роботу українських військових, а й створюють загрозу для мешканців, які можуть стати жертвами провокацій. Бої за Мирове і Радьківку на околицях Куп'янська свідчать про прагнення РФ створити плацдарм для подальшого наступу. Попри це, українська армія знищує групи, що прориваються, і намагається зберегти контроль над ситуацією. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!